Той момент, коли розмір дійсно має значення. Трапились мені на Аліекспресі ось такі мотори і заради цікавості замовив їх. На перший погляд ніби все нормально, більш-менш акуратна намотка, але одразу кинулось в очі, що вал як ніби занадто короткий, і це дійсно так. Якщо поставити пропелер і спробувати накрутити комплектну гайку, то видно, що гайка не накручується повністю і вал ледь-ледь доходить до нейлонового фіксатора. І, до речі, якраз цей самий момент можна помітити на фотографіях з Аліекспресу. Якби я був уважнішим і це побачив раніше, я б ці мотори точно не замовляв. За рахунок того, що комплектна гайка має ось таку рельєфну поверхню, вона прям вгризається в пропелер і через це доволі важко відкручується, але особисто мені було б не дуже комфортно літати, знаючи, що гайка закручена не повністю. Можна також використовувати низькопрофільні гайки, тоді вони закручуються повністю і нейлоновий фіксатор повністю заходить на різьбу, але їх треба купувати вже окремо. Порівнявши з іншими моторами, видно, що довжина валу менша приблизно на два-три міліметри. Як на мене, маленька довжина валу – це прям критичний недолік, і через це такі мотори я б не рекомендував.